Дорожні міліціянти проаналізували. У Львові є вже тридцять чотири місця концентрації Д Т П. Водіям про це сигналізують спецзнаки, пішоходам же ж до цього немає діла. До пори до часу.
Пані, там трошки далі є пішохідний перехід.
Та навіть там, де є поребрики, прокладені стежки поруч з траурними вінками. Три смуги в один бік – це вулиця Наукова. Світлофори тут також вперто ігнорують.
Наявний приклад. Червоне світло, а пішоходи переходять. Навіть не дивляться на світлофор. Подивилися, машини немає, а світлофор навіть не звертають уваги.
Даївці закликають бути особливо пильними саме на відновлених автострадах. Саме тут і стаються найважчі автонаїзди.
Наукова, Кульпарківська, Стрийська. Е, Зараз налічується найбільша кількість місць концентрації Д Т П. Фактично саме, саме дорожнє покриття дозволяє водіям е, збільшувати швидкість більше, ніж допустимо в населеному пункті.
Навіть легке зіткнення, після якого водій із пішоходом розходиться миром, може мати неприємне продовження для обох. Медики це називають стан афекту.
Ми змушені подати інформацію в випадку, коли під час збору анамнезу пацієнт з, з, звертається на причину, власне, автонаїзду чи якоїсь Д Т П, чи, чи, чи навіть будь-яких інших там кримінальних дій.
Експерти визнають, дорога вже є братською могилою для десятків тисяч українців. А скільки ще лишаються каліками? Тут і війни не треба. Другий рік поспіль у Львові триває кампанія з безпеки дорожнього руху. Активісти пішли у школи і садочки.
В Україні за останній рік загинуло близько п'яти тисяч людей в Д Т П. Це рівноцінно абсолютно тим втратам, плюс-мінус, які є на війні. Дітей потрібно вчити. Якщо старше покоління важко перевиховати, починати потрібно з дітей.
Та й водійське свавілля промовисто ілюструє статистика. Наїздів на людей, які переходять вулицю на зебрі, чи не вдвічі більше, ніж поза нею. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.